Шановні аграрії, на каналі Агрован розіграш. Спішіть отримати цінні призи, щоб я їх оце не носив. А умови розіграша і за якої нагоди слухайте уважно.
Доброго дня!
Шановні аграрії,
Компанія Віват Агрован до сезону двадцять двадцять п'ять дарує цінні призи.
а саме, так як ми є виробниками насіння, розігруємо насіння кукурузи ДБ Хотин, Фієста, соняшник Сармат, Родос, вашу любиму органофоску, Грінстар і ще й гербіцид Гранік. І шанси у вас будуть просто величезні, так як продукція буде розігрується на трьох каналах. А саме,
На каналі Агрован, Агроледі, Бодя Агро.
не втратьте свою можливість. Якщо хтось не виграв на каналі Агрован, виграє в Боді Агро. Не получиться ні там, ні там, бистро до Агроледі. Всього лиш оставте коментарі, репост, лайк і це все, що від вас треба. Участвуйте кожний, тому що шанси просто величезні.
Хто не приймає участі, той не виграє.
Логіка проста. На каналі Агрован, шановні аграрії, розігрується. Ви думаєте, насіння? Ні. Гранстарчика, баночка, перший побідітелю. І, звісно ж, насіння. Три мішочка сармата в екстрі фракції, а також ваш любимий ДБ Хотин. Чому саме ці подарунки? Да тому що за роки вирощування Хотин показав найкращі результати, і ми його вирощуємо найбільше. А також соняшник Сармат в цей сухий рік просто був з гарною врожайністю і високою олією. Витримав оту спеку шалену, витримав заразіху і дав аграріям гарний врожай. Тому, шановні аграрії, чотирнадцятого лютого буде в нас розіграші. А щоб отримати цінні подарунки і стати учасником, просто треба підписаним бути на канал Агрован, оставити коментарій, зробити репост, шановні аграрії, і ждіть чотирнадцятого лютого, де ви гарантовано можете отримати подарунки. А якщо, шановні аграрії, не отримаєте на Агровані, переходьте на канал Бодя Агро, і також там є свої умови і своя кількість насіння. А якщо і там не вийде, біжіть мерщій в Агроледі. Там також є відео розіграшне, і також буде і насіння, і добриво, і гербіцид. Шанси отримати вел-, призи просто величезні, шановні аграрії. Не пропустіть свій шанс. А я вам, як завжди, кроме того, що бажаю здоров'я, щастя і врожаїв, ще бажаю успіху. Він вам понадобиться при отриманні цінних призів. До побачення, шановні аграрії! Чекайте чотирнадцятого лютого, бо ваші шанси просто втричі більше від любих других розіграшів. І насіння таку кількість ще не розігрував ніхто.